Шановні колеги, вітаю всіх! Я Наталя Осіна, методист науково-методичного центру професійно-технічної освіти у Запорізькій області. Зараз я хочу вам продемонструвати нейромережу, яка допоможе вам створити дуже швидко і, на мій погляд, дуже якісно різні діаграми, інфографіки, блок-схеми тощо. Потім, відповідно, ви можете ці матеріали завантажувати і використовувати, наприклад, для оформлення своїх презентацій, для оформлення будь-яких інших освітніх контентів, як, наприклад, там, робочих аркушів для ваших здобувачів освіти. Також можна потім використовувати на своїх сайтах для оформлення, наприклад, там якихось ваших методичних рекомендацій, розробок і так далі. Отже, шановні колеги, мова йде про сервіс Napkin, Napkin, Narkin, не знаю, як правильно. На сьогодні цей сервіс абсолютно безкоштовний. Дивіться, ось приклади, які він створює матеріали тут у мене є. Покликання і, відповідно, приклади ви можете знайти на моєму сайті «Інтернет на користь», вкладка «Штучний інтелект» і підрозділ, підвкладочка «Інші». І він тут перший. Тут є активне покликання на сервіс, натискаємо. Також покликання на цей сервіс я прикріплю до відео внизу, дивіться, в описі під цим відео. Так, ви потрапляєте на ось таку сторінку. Сервіс англомовний, але Google-перекладач, бачите, дуже гарно справляється, потребує реєстрації, і зареєструватися можна за допомогою Google аккаунту. Натискаємо. Так. Зараз завантажиться, обираємо, з якого саме аккаунту ви хочете зареєструватися. Так, чекаємо декілька секунд і потрапляємо на ось таку сторіночку. Зараз хвилинку, сторінка завантажиться. Так, і відповідно тут у вас буде вся ваша бібліотека, якщо ви щось вже створювали, бачите, ліворуч, все зберігається. Якщо вам потрібно почати щось створювати, починаємо з ось цієї кнопки плюс New Napkin. Натискаємо.
І в спадному меню у вас з'являється три варіанти, яким саме чином ви можете створити тут матеріал. Перше, це штучний інтелект допоможе вам за вашою темою створити вам текст, а потім на основі тексту створити відповідно якісь діаграми, блок-схеми і так далі. Давайте і почнемо з цього. Отже, дивіться, що тут. Тут у вас з'являється, так, щось він не дуже хоче перекладати, але тут все зрозуміло, дивіться. Тут з'являється рядочок, в який вам потрібно вписати тему, за якою вам потрібно якийсь матеріал. Ну, давайте спробуємо, наприклад, пишемо на українській мові сучасні тенденції в освіті. Ну, ось так. Натискаємо на ось цю кнопку «Створити». І ось дивіться, він видає вже нам ось такий гарний матеріал. Дивіться, він проаналізував відповідно матеріали з інтернету і дивіться, скільки всього він нам додав тут. Тобто матеріалів дуже багато. І дивіться, наприклад, ви, ви можете там копіювати щось вже, відповідно працювати з цим матеріалом, але що можна далі зробити? Далі можна зробити діаграму за будь-яким матеріалом. Ну, наприклад, коли ви наведетесь на якийсь кусочок тексту, у вас з'являється ось така позначка, ви на неї натискаєте і генерується вам діаграма. Але якщо вам потрібно об'єднати, наприклад, ось ці два абзаци, то ви звичайним способом ось так виділяєте курсором і тільки потім натискаєте на ось цю позначку. Натискаєте, сервіс зараз генерує нам варіанти наших діаграм, блок-схем, інфографік якихось. Це недовго відбувається. Ось дивіться, вже є. І ось тут є варіанти, які пропонує нам е, наш сервіс за тими матеріалами, які ви обрали. Отже, дивіться, які чудові є варіанти.
Так, ось, дивіться, це дуже класно для презентацій, для узагальнення якогось матеріалу. Дивіться, які чудові варіанти. Так, тут їх дуже багато. Якщо ви нічого не обрали для себе цікавого, дивіться, ви можете натиснути на ось цю кнопку More, тобто більше, і вам сервіс ще почне генерувати інші варіанти. Зараз це відбувається, зачекаємо секунду, декілька секунд. Так, і дивіться, він ще вам згенерував різні варіанти. Коли ви вже обрали для себе той варіант, який вам подобається, ну, наприклад, я оберу ось такий варіант, ви на нього натискаєте, і потім ще за е, такою формою вам пропонують різні ось такі варіанти. Так, кольорова гама, там різні варіанти оформлення е, і так далі. Текст, різні шрифти, бачите, змінюються шрифти в залежності від того, який ви оберете. Ну, наприклад, е, давайте ми оберемо ось такий яскравий. Так, обираємо, для того натискаємо просто, і у вас ця діаграма, відповідно, з'являється на вашому цьому аркуші. Що ви далі можете робити з цим? Дивіться, зверніть увагу, натиснувши ось тут праворуч вгорі на відповідні кнопки, ви можете, по-перше, змінювати е, фон. Бачите? Так? Це по-перше. По-друге, ви можете змінювати е, розміри. Натискаєте, обираєте, який саме розмір вам потрібен, в якому форматі. Так? Далі. Ви можете ще раз перегенерувати, спробувати, натиснувши на ось цю кнопку, у вас е, нейромережа ще раз перегенеровує ваш матеріал. Я пробувала, але ж суттєво нічого не змінилося, як мені здалося. Так? І, відповідно, ви можете завантажити окремо кудись собі на комп'ютер для того, щоб в подальшому використовувати цю діаграму, ви можете, натиснувши на ось цю кнопку, дивіться, по-перше, обрати фон знову ж таки, так, або світлий, або темний. Ви можете прибрати фон, тобто на прозорому фоні у вас буде, давайте я оберу е, світлий і на прозорому фоні. І ви можете обрати формат, в якому форматі вам потрібно завантажити. Ну, звісно, для презентації я вам рекомендую е, H P E G, тому що це малюн... в формі малюнка буде. Завантажуємо.
Так, показуємо шлях, куди саме ми хочемо завантажити. Ну, я, наприклад, на робочий стіл це завантажу. І, відповідно, що ми потім з цим малюнком можемо робити. Ось я, наприклад, підготувала собі такий шаблончик, щоб вам продемонструвати, як це буде виглядати. Тобто ми натискаємо «Завантажити з комп'ютера», якщо ви це вже будете працювати, так? І бачите, яким саме чином це виглядає вже там в презентації або е, в якомусь іншому матеріалі. Звісно, в зв'язку з тим, що ми безкоштовно це використовуємо, буде у вас позначка, що це зроблено з сервісом, тобто присутній водяной знак. Але ж він не дуже заважає, як на мій погляд. Так, ось таким чином. І, відповідно, ви далі можете за будь-яким іншим матеріалом тут щось створювати. Що тут ще можна робити? Тут можна в цей аркуш самостійно ще додавати якісь тексти, зверніть увагу. Тобто ви натискаєте ось тут внизу, бачите, є ще така панель інструментів, і ви самостійно ще додаєте якийсь текст для, до вашого, відповідно, аркушу. Ви можете працювати ще ось таким чином з ручкою, тобто ви можете щось далі працювати з цим матеріалом. Крім того, з'являється ще додаткова панель, зверніть увагу, можна різні лінії використовувати, так? Далі з цією лінією можна далі працювати, можна знову ж таки обрати колір цих ліній або стрілочок, або щось іншого. Тут дуже багато, це ви самостійно товщину можна обрати і так далі. Тобто ще тут можна працювати далі з цим аркушем. Так? Крім того, зверніть увагу, є можливість спільної роботи. Тобто ось тут є така позначка, так, для коментарів. Тобто ви натискаєте, ви обираєте текст, який потрібно, і натискаєте на хвилинку. Щось не спрацьовує наші коментарі. Ось, дивіться. А, ви хвилину, я ж тут не прибрала. Так, ось. Ви натискаєте і можете щось коментувати, додавати щось і так далі. Тобто натискаєте коментар і, відповідно, можна таким чином спільно працювати з кимось.
над якимось документом. Це дуже буде класно, наприклад, для якихось проєктів або щось іншого. Е, так. І, відповідно, цей аркуш, крім того, що тут можна створювати різні діаграми, ви можете, відповідно, додавати ще свої малюночки, бачите, відео різні і так далі. Тобто тут за допомогою ось цієї кнопки можна ще додавати е, не тільки текст, а і свій власний матеріал. Так, далі можна обрати ось тут е, стилі, бачите, ще додатково можете погратися, побалуватися. Так, і, звісно, можна поширити е, свій матеріал за допомогою ось цієї кнопки е, «Поширити». Ви можете скопіювати е, свій лінк, але перед тим, як е, скопіювати, ви налаштовуєте на відповідну м, опцію. Тобто це прев'ю, тобто тільки для перегляду, це для коментарів, це вже для спільної роботи і спільна робота і поширити. Дуже схоже, як в Google документах, тобто ви налаштовуєте відповідний рівень для того, щоб працювати з цим документом. Якщо тільки вам потрібно, щоб для перегляду надати, то ви налаштовуєте для перегляду, копіюєте покликання. Давайте відкриємо в режимі анонімного вікна і перевіримо, як це працює. І зараз ми подивимось, як вже бачить ваш матеріал, створений е, інший глядач, який вже не є власником, завантажується, бачимо. Е, звісно, може знадобитися декілька секунд. Так, хвилиночку. Е, так, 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 щось воно не дуже гарно завантажується. Добре, залишимо, потім подивимось. Так, ось таким чином. Ну і, відповідно, можна, бачити, завантажити, але ж завантажити увесь матеріал можна тільки, е, значить, в пі ді еф форматі. Бачите, так? Тобто теж налаштовуєте яким самим чином і завантажуєте. Це я вам не буду демонструвати, це дуже просто. Так, і відповідно, як я вже казала, всі ваші матеріали зберігаються ось тут у розділі Library, тобто бібліотека.
І я нагадаю, що є можливість інших можливостей створення таких аркушів. Для цього ви натискаєте і дивіться, цей перший спосіб ми з вами розглянули. Тут ще є можливість завантажити якийсь документ, наприклад, в пі ді еф форматі або там в іншому, і далі працювати так же само, як я вам продемонструвала. Ось, дивіться, вже з'явилась позначка, що хтось вже дивиться наш аркуш. Давайте подивимось. Ага, але ж поки що воно не завантажилось. Дивно. Ну, можливо, потрібно зачекати. Так, але ж позначка вже з'явилася, що хтось дивиться, так? Е, дивиться, і подивимось, як можна з власного матеріалу ще завантажити. Дуже схоже, але ви обираєте ось е, цей підрозділ «Бланк», вам завантажується порожній аркуш, і, відповідно, якщо у вас є якийсь власний матеріал, я, наприклад, взяла е, свій матеріал щодо створення сучасного цифрового уроку, я не буду завантажувати все, я скопіюю ось е, такий матеріал, так, і, відповідно, одразу натисну на, ой, не туди трошки натиснула, потрібно було все скопіювати, але ж давайте подивимося, що вийде. І він вже вам за вашим матеріалом, дивіться, робить різні різні інфографіки, різні діаграми, блок-схеми, які ви в подальшому можете далі використовувати. Дивіться. Ну, наприклад, оберу ось такі і далі обираємо, наприклад, ось такі. Все. І ми працюємо з цим. Що таке? Не збереглось чомусь. Ну, нічого страшного, якщо не збереглось, погано натиснула, можливо. Ви можете знову спробувати натиснути. Багато часу не займає це діло, тому о, інші варіанти надав навіть, бачите. Так, натиснули. Ну, все, зараз збереглось вже. Так, ну, а далі ви працюєте так само, як я вже вам демонструвала. Так? Тобто ось такий чудовий сервіс, ось таким чином він працює. Крім того, тут ще, бачите, є кнопка для налаштувань, але українська, українська, а ну-ка.
Українська. Перевірте, щоб була у вас українська мова, щоб він вас зрозумів. Ось тут в мене за умовченням була, бачите, українська, але ж ви в себе перевірте. І бачите, що ну, якихось там е, помилок він не робить, цей сервіс. Як я вже сказала, сервіс на зараз безкоштовний, дуже класний, дуже простий у використанні, досить багато різних можливостей у нього, тому використовуйте, створюйте цікаві, корисні матеріали. І е, успіхів вам у роботі. Сподіваюсь, що це відео буде вам корисним. Е, ставте лайки, вподобайки, е, підписуйтесь на мій канал. Е, буду дуже рада і вдячна вам. Отже, гарного всім дня. Дякую за увагу!